Вітаю, друзі! Слава Ісусу Христу! Ідемо дорогою посту, дивимось на хрест. Ісус розіп'ятий. Натовп біля хреста, крики, вигуки. Серед шуму юрби особливо виділяються слова: «Якщо ти син Божий, зійди з хреста. Інших спасав, себе не може спасти. Зійди з хреста, і ми увіруємо в тебе». Ісус чув ці слова. Це остання атака сатани, останнє намагання перемогти Христа, позбавити нас із тобою спасіння. Ісус чув ці слова. 12 легіонів ангелів, якби Господь захотів, урочисто зняли б його з хреста і помістили на трон. Але ми тоді мусили б зайняти його місце. Тоді для нас не було б жодної надії. Для усіх живучих на землі, в минулому, теперішньому, майбутньому, не було б спасіння. Жодної надії, якби Ісус зійшов з хреста. Слава, хвала і подяка. Господь до кінця випив чашу терпінь. Як це стосується нас із вами, також нашого духовного життя. Спаситель сказав: «Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде слідом за мною». Друзі, йти за Христом – це взяти хрест. Іти хресною дорогою за Ісусом, наслідувати Ісуса. Прощати так, як Бог – це хрест. Любити так, як Бог – це хрест. Служити, як Ісус служив – це хрест. Багато і нам скажуть: «Залиши, навіщо тобі це? Живи, як усі. Зійди з хреста, пожалій себе». І ми будемо переживати спокуси. Але хто витриває до кінця, той спасеться. І від твого витривання в доброму залежить благословення багатьох людей. В першу чергу твоє благословення спасіння, а також благословення спасіння тих, кого ти любиш, кого зустрінеш на хресній дорозі свого життя. І якщо ти залишишся з Христом і у Христі, теж багато людей тобі скажуть дякую за те, що залишився. Нехай ніщо і ніколи не відлучить тебе від любові Христової. Будь благословений. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.